Всім привіт! Сьогодні восьме грудня, такий чудовий сонячний день. Ви на каналі Квітковий бізнес. Сьогодні мова піде про отоплення нашої теплиці, як ми це робимо в цей важкий час, коли немає світла, коли світло дають лише на короткий термін. Покажу, як ми виходимо з цього становища.
Доброго дня, друзі! В цей нелегкий час е, багато тепличників зіткнулися з такою проблемою, з якою раніше не стикалися. У нас є проблема з відключенням електроенергії. Е, теплиця загружена, ну, зараз у нас десь на відсотків шістдесят. Тепло потрібно, топити потрібно і не сидіти, склавши руки. Ми знайшли вихід з цього, з цієї ситуації і хочемо показати для тепличників, яким чином ми зараз спасаємося, ну, в такі нелегкі часи. Прошу, Марта, покажіть, будь ласка. У нас є два, два е, акумулятори сімдесят чотири і сімдесят чотири ампер години, ампер години. І нам друзі, китайці, прислали отакий інвертор. Ну, тут пише потужність дві тисячі ватт, ну, це заявлена потужність, ну, десь він тримає нагрузку максимум шістсот ватт. Ну, в принципі, для нашої теплиці це цілком достатньо, так як ми використовуємо тільки в нас енергоживлення йде, це автомат на котел, автомат на котел, у нас е, далі йде е, е, електронна дуйка, дуйка і два насоси. Два насоси. Один стоїть основний, а інший додатковий. Автомат його включає при температурі, коли вже нагрівається вода в системі більше сорока градусів, тоді йде вже більший, більша циркуляція. Підключається, звичайно, що легко. Червона плюс, чорна мінус. І ми маємо, і ми маємо в себе завжди двісті двадцять вольт. Ложимо, переносочку підключаємо ось таким чином. Ну і все. Все, все працює, все працює, повністю є електрика. Ми працюємо, котел працює.
Отаким чином спасаємося. З освітленням, з освітленням також вирішили цю проблему. Е, також китайська дванадцятиватна лампочка, дванадцятиватна лампочка і таким пла-, такого плану акумулятор. Для праці в теплиці, для, зараз ми проводимо, дружина проводить черенкування. Е, досить е, потужно світить, в принципі, світла хватає на, на, на даний момент. Е, крім того, крім того, е, взагалі, якщо вже не буде повністю світла, бо зараз ще дають на декілька годин, також вирішили цю ситуацію і придбали генератор. Продовження до попереднього відео. Е, хочемо продемонструвати нашу енергонезалежність подальшу. Придбали ще, крім інверторів, отакий з Германії нам прислали е, генератор е, фірми Einhell. Е, по ідеї він китайський більше всього, но при-, привезений він уже з Германії. Е, получається, що це на два з половиною кіловати інвертор. Я кажу інвертор, генератор, вже за-, закручуюсь. Е, простий. Е, питають багато, що там є чистий синус, не чистий. Тут є стабілізатор напруги. Ну і в принципі нам для господарства його хватить на два з половиною кіловати. Звичайно, легко все підключається. Кнопка пуск, кнопка пуск, дві розетки по двісті двадцять вольт. Показує е, напругу в мережі, напругу в мережі. Ну і стартер ручний, звичайний стартер. Запускається, запускаємо, все, все працює. Ще ми його не використовували, поки, як я казав, що нам хватає на даний момент інвертора, два акумулятори, один у нас заряджається, інший віддає напругу. Ну і багато ще там, ну, знайомих також запитують, наскільки хватає інвертора з акумулятором. Попередньо нам хватає одного акумулятора на сімдесят чотири ампери, хватає на шість годин. Це безперервної роботи. Но шість годин ми його не використовуємо. Трохи економимо таким чином, що спочатку нагріваємо котла, десь температура котла піднімається десь шістдесят-сімдесят градусів, тоді ми його включаємо. Включаємо буквально на півгодини. Це півгодини виходить, що ми проганяємо гарячу воду, проганяємо гарячу воду, і виходить, що е, Знов через дві години, десь через дві, через дві з половиною години знов процедуру таку повторюємо. Таким чином нам одного акумулятора хватає десь, ну, на добу. Ну і ще інший, на всяк випадок, ще інший акумулятор хватає. Плюс до того акумулятора ще можна зарядити, ну, і від звичайного автомобіля. Заряджаємо. Ну, таким чином. Ну, а це вже на край, коли вже дійсно, що вже світло відключать на невизначений термін, на тиждень, на два, то вже будемо, звичайно, що підключати такого нашого генератора. Якось так. Все, всім дякую за увагу, до побачення.